Сьогодні вже сьомий день в дорозі, за спиною 670 кілометрів, тобто йду за планом. День почався не дуже добре, день розпочався у мене в 5:30 ранку, коли почався дощ. І я почав збиратися, невиспаний, але дякуючи цьому я заскочив на автозаправку, де п'ю еспресо, як справжні італійці, і заряджаю телефон і павербенк. В планах сьогодні вже виспатись, тобто навіть зарезервував місце в готелю. І буду направлятися туди. До місця якихось 90 кілометрів. І надіюся там поспати, змонтувати відео. Настрій навіть добрий. Що ще? Мені дуже подобається політика, не політика, а традиції їхні пиття кави зранку і подають лише в порцеляні. І таке еспресо коштує 1 євро. Це не до порівняння з цінами там в попередніх країнах. Так що справжній італійський сніданок. Чао. Отак, їду собі. Стараюся оминати великі траси, то їду такими малими об'їзними поселеннями. Насолоджуюсь якимись полями. 23 градуси тепла, тобто доволі тепло. Але і вітру немає, і сонце не жарить. Тобто я замітив, що потрібно з самого ранку вставати і їхати якраз цією дорогою, такою погодою. І зазвичай я з самого ранку роблю найбільше кілометрів, і вже після 6-7 вечора, коли саме так прохолодно. А, наприклад, з 11 до 15, то бажано десь ховатися. Але раніше я так не ховався, бо постійно шукав, де зарядитися, де стати, щоб якісь прикольні ці види познімати. А зараз, напевно, буду робити перерви.
Червезінна. Це невелике містечко на Італії. Чи я звернув увагу на це, бо по дорозі я цілий час шукав воду. Останній раз я набрав воду в Павії, це десь 20 кілометрів звідси. Ну і я собі так подумав, вода має бути в центрі. А в центрі що? Церквушка. Так що, як би я не казав би, що релігія сама по собі вже устаріла, але, наприклад, традиції, які роками набуті, вони залишаються. Тобто ти як путник ідеш до центру, ідеш до церквушки, аби там розпитатися людей, що да як, набрати собі води, може поторгувати. Так як краєвидів сьогодні, напевно, буде замало, то хотів би розказати, з чим я їду, і представити вам свого напарника. Це дракон, і розказати про всі його сумки. Приблизно він важить 12,5 кг, гравел, тобто повністю на механіці. І нацепив я на нього сумки. Сумку під сідло. Сюди я закинув речі в стилі кофти, куртки, футболки, те, що я не часто достаю. Обов'язково на сідло підкладка така, щоб я міг сидіти, міг ходити і не ходив як ковбой. Підсумок під раму. Тут я склав якесь мильне, брильне, запасні деталі. Що там в мене ще є? Ну, от такі інструменти. Підсумок для таких мелких речей. Тут я залишив павербанк, гроші, що ще? Такі ключі, тобто все, щоб бистренько було під рукою, щоб швидко достати і закинути назад. Може навіть на ходу. На вилки я нацепив кріплення, де я кріплю спальник і воду.
Під руль маю ще сумку, де я складаю гамак в цій частині. Тут газова горілка і там посуд. І на кінці їжа. Щодо їжі. Стараюся брати хліб, сир, м'ясо, все, ну, м'ясо сушене бажано. Все, щоб трималося довго, щоб не боялося високої температури. І стараюся брати кожного вечора. Тобто мені вистачає на день, на два, але щоб не возити з собою якісь баули з їжею, ну, по мінімальному. Плюс, що в мене є? Фонарик, каска, яка більшість нашої подорожі отут і висить, бо, не знаю, я кілька разів доставав, коли ночі вже їхав. Дзеркало заднього виду. Не скажу, що часто користуюся, але потрібна річ. Ще за допомогою хамутів я собі присобачив такий, скажімо, чехол чи ножни для гаджета. І. Дракон себе поводить чемно, після Австрії вже не кашляє. Італія одна із самих старіших країн в світі, і мене завжди цікавило питання, от, де ці всі їхні безмежні заховання. Я зараз роблю це відео без жодного наміру якоїсь наруги чи щось такого. Просто хотів би подивитися і показати вам, як виглядає кладовище. Ну, воно зовсім маленьке. І я дивлюся от на гробки, то по-багатому створено, так? Я так розумію, тих, хто може дозволити собі. А от більшість людей мають таку стіну. Чомусь мені здається, що тут іде кремація і от є два вільних місця ще вакантних. І доглядається якось. Я так розумію, що навіть склеп якийсь родинний є.
Ну, для мене, як для людини, яка привикла за тиждень після Пасхи ходити на ці кладовища розміром з місто, то це навіть дуже так дивно. Останні 5-10 кілометрів, ну, така собі дорога. Розбитий асфальт, калюжі, зараз щебень. Я прям не знаю, якому мерові дякувати. Чи мерові цього італійського поселення за те, що дає змогу поностальгувати, чи меру Полонного, який робить все як в Італії. Мені здається, що потрібно навчитися у італійців цієї манери не спішити, стати поговорити. Дивіться, вівторок, середина дня. Хтось спішить? Да ні, вообще нікуди. Які там справи, вони не важливі. І що, будучи в Італії, не спробувати піцу? Ну ні. Єдине, я спробувати хотів її в маленькому місті, саме в цьому закладі, де італієць мені зробив одну з самих дешевших піц за 6 євро. Це була маргарита з сосисками. Виглядає так собі, але дуже ситно і дуже смачно. Посиділи, поговорили, він намагався мені почастувати якоюсь колою водичкою, але ні-ні-ні. Ну і як вам такий формат відео? Ви чуєте, як вони говорять? Голосно, капець. Дивіться, я, напевно, зараз буду викидати відео ближче до 15-ї, щоб не розтягувати це задоволення аж до самого вечора, а потім бігати як підгорілий півень. А буду так робити, що кожне відео розпочинатися з вечора попереднього, а закінчуватись там днем наступного дня. Я не знаю, чи вам так сподобається, але мені буде так вигідніше. Так що, до завтра.